Доброго дня, доброго дня. Сьогодні маємо честь поспілкуватися з керівником юридичного відділу компанії Форум Груп Україна, нашим постійним партнером, з яким ми працюємо ще з дві тисячі двадцять другого року, здається. Да? Команда «Парето» неодноразово супроводжувала оцінку корпоративних прав, об'єктів інтелектуальної власності та інших активів на перетину бізнесу і права. Да? Тобто поговоримо про те, як юридичний департамент бачить цінність такої співпраці і на що спирається при виборі експертів, да, експертів нашої компанії, нашої команди. Доброго дня, Сергій.
Доброго дня, пане Олег.
Доброго дня, рад вітати вас. Так, переходимо до питань. Розкажіть, будь ласка, кілька слів про компанію «Форум Груп Україна», який напрямок для вас є основним, над чим працює, над чим працюєте сьогодні?
Да, Форум Груп Україна, компанія-оператор бізнес-центрів в місті Києві. Працюємо на ринку більше двадцяти років. Останнім часом у нас в управлінні близько десяти бізнес-центрів. Всі знаходяться в Києві на різних етапах реалізації. Є проекти, які ми добудовуємо, є проекти, які ми залучаємо інвесторів, є проекти, які ми продаємо і постійно маємо звертатися до професійних оцінщиків, і тому ми з вами і спілкуємося, я так розумію.
Да, і тому ми з вами і співпрацюємо. <laughs> Ясно, зрозуміло. Яка саме, яке саме завдання з оцінки ви передавали до компанії «Парето», до наших фахівців? І чому для вас було принципово важливо, да, залучити нас як, як професіоналів?
Ми безліч передавали, безліч, да, безліч передавали проєктів під час нашої якоїсь корпоративної реорганізації, під час внесення активів в іноземні компанії, під час розуміння акціонерів по своїм домовленостям між акціонерами. Постійно звертаємося до вашої компанії і задоволені результатом. Так.
Чудово, дуже дякуємо вам за те, що вибираєте нас.
Ну, в більшості випадків це оцінка бізнесу, оцінка об'єктів нерухомості, оцінка корпоративних прав компанії з різними підходами, з різними питаннями. Завжди індивідуальні якісь проекти виникають, як і у всіх, в принципі, хто працює в Україні зараз.
Чудово. Так, хто, хто, хто веде активний, да, хто веде активний бізнес, так, є розличні проекти. Добре, чи були серед проєктів Кейси з підвищеною складністю, наприклад, пов'язані з об'єктом інтелектуальної власності, да, угоди між пов'язаними особами або там корпоративними змінами. Як ми з цим впорались, як впорались з цим команда оцінювачів компанії «Парето»?
Так, у нас не буває простих <laughs> питань в більшості випадків. У нас була дуже складна, на, на мою думку, оцінка діючого виробничого бізнесу, як такий кейс, коли треба було розглянути питання, що це дуже велике підприємство з дуже великою якби проблематикою, з дуже великою кількістю активів, в тому числі використанням об'єктів інтелектуальної власності, в тому числі це, як знаєте, діюче підприємство, це я завжди порівнюю з роботою хірурга, який робить якусь операцію або діагностику на працюючому механізмі, так і тут відбулося. Це був складний кейс, він був найдовшим в нашій співпраці, але результатом ми були повністю задоволені, так.
Чудово, чудово, да, рад, рад чути це. Добре, наступне да, питання до вас. Що для вас, як юриста, було ключовим у процесі співпраці? Юридична обґрунтованість висновків, да, щодо вартості, формулювання в звітах чи дотримання термінів?
Так, завжди було повне розуміння на етапі вже прийняття в роботу експертом кейсу, будь то любої складності, були дотримані орієнтовні строки виконання робіт, було чітко виконано умови і завдання і щодо вартості послуг, і методології, всі наші питання, на всі питання ми завжди отримали професійну відповідь.
Чудово, чудово. А які результати або цінність ви отримали у підсумку? Да? Що можете визначити як найбільшу перевагу співпраці з компанією «Парето»?
Ну, ми найбільшу перевагу в нашій з вами роботі, як юристів, так і оцінщиків, бачимо відсутність помилок, відсутність зауважень і використання цієї оцінки для будь-яких цілей. Ми залучали в подальшому ці результати роботи потрапляли к іноземним, там англійським аудиторам, їх спеціалістам, к юристам партнерів, і ніколи не було зауважень, в тому числі технічних якихось, як завжди виникає в такій кропіткій роботі. Всі результати роботи були прийняті і використані відповідно до цілей, які ставила компанія при оцінці цієї роботи. Це основне досягнення. Дехто може це недооцінювати, але ті, хто постійно працюють в юридичній площині, розуміють, що це, ну, дорого вартує насамперед, коли ти впевнений в тих інструментах, які ти використовуєш.
Да, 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 я з вами згоден. У нас є е, багатошарова е, перевірка звітів, да, тобто ми контролюємо якість. Чудово. В сучасному бізнес-середовищі все швидко змінюється. Чи бачите ви нові напрямки, в яких нам буде цікаво попрацювати разом в майбутньому?
Дивіться, ну, основні питання зараз стосувалися саме оціночної діяльності компанії «Парето», але я вже навіть зараз розумію, що ми співпрацюємо по всім основним напрямкам. Тобто ми звертались до компанії з приводу наших кейсів, там, де треба було виконати Т Ц О на великих підприємствах, ми звертались там, де треба було скористатись послугами аудитора. Знов таки ми оцінювали фактично всі види активів, які можна використовувати зараз, в тому числі нематеріальні якісь активи. І, ну, я затрудняюсь відповісти, в якій площині у нас немає зараз співпраці, лише якісь, напевно, послуги чату джі пі ті ви ще не надавали нам.
Мо-
Ми також хочемо...
Ми на цьому спеціалізуємось, так, да.
Так, я розумію, що ми, напевно, разом прийдемо до <laughs> використання цих інструментів в своїй роботі і будемо до вас звертатись, коли самі будемо готові, так.
Мгм. Чудово, чудово, чудово. Добре, наступне да, запитання від мене. Яку роль, е, на вашу думку, відіграє професійна оцінка активів юридичної практики на сьогодні, да? Особливо в умовах змін законодавства та регу-, регуляторного поля?
Ну, всі розуміють, що е, фактично при будь-яких операціях, при внутрігрупових, внутрішньогрупових операціях, е, оцінка завжди необхідна, вона закриває питання визначення ціни. На сьогоднішній день взагалі це дуже складна історія, тому що просто акціонерам за відсутності, наприклад, ринку зрозумілого нерухомості дуже важливо спиратися не просто на внутрішні переконання, а на звіт професійного оцінщика. Тому, ну, це завжди буде потрібно. Крім того, податкові аспекти нашої діяльності знов-таки завжди загострюють питання в тому, що має бути справедлива риночна вартість. Ну, ще знов-таки зараз наша співпраця там просувається до того, що ми маємо замовляти звіт судово-економічної експертизи. На жаль, у нас відбулися прильоти ворожих ракет в наші бізнес-центри.
Так, так, так.
Не хотілося б на цьому якби закінчувати, <laughs> але це знов-таки ми будемо звертатися до вас за порадою, як правильно саме це зробити. Звичайно, розуміючи ваш досвід і те, що до вас звертаються відповідно клієнти з аналогічними проблемами.
Ну, це вже також вихід на той міжнародний рівень роботи, тому що цю оцінку в подальшому будуть використовувати. І я сподіваюся, що буде компенсація від іноземних держав. Тому, ну, таке життя, маємо працювати.
Да, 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 таке життя, це вірно, да. Працюємо і працюємо і в цьому напрямку теж. Да, ну, як, е, хотілося б, щоб такого, такої роботи в нас е, не було. І наостанок, якби хтось з партнерів або колег е, шукав надійного консультанта в сфері оцінки майна, активів, е, що б ви порадили і що б е, е, відзначили у нашій компанії?
А я завжди, знов-таки, тим колегам, з ким у нас партнерські відносини, добрі відносини, раджу співпрацю з вашою компанією. І я впевнений, що більшість з них до вас звертаються з огляду на наші позитивні отзиви. Знов-таки, всім колегам можу сказати, що домовляйтесь про конкретні терміни реалізації, про конкретну вартість і, відповідно, ви отримаєте той результат, на який розраховуєте.
Чудово. Ну, е, тоді, Сергій, щиро дякую вам за змістовну розмову та за професійну оцінку нашої роботи. Ми добре розуміємо, наскільки високо, високо вимоги ви нам ставите, да, для юристів це важливо, терміни, обґрунтованість. Тому для нас е, це велика честь бути вашими партнерами. Якщо вам, да, якщо,
Дякую вам і вашій команді за роботу, пане Олег.
да, да, чудово. Якщо і вам, да, і глядачам потрібні рішення, які, ну, витримують перевірки і на переговорах, в судах, і перед інвесторами, до аудиторів, да, звертайтесь до компанії «Парето», до... Будем, будем раді бачити вас серед наших клієнтів. Ну, до, до нових зустрічей тоді, Сергій.
Добре.
Добре?
Дякую, до нових зустрічей. До побачення.
Да, дякую. Гарного, гарного дня.
Дякую.